Доброго дня, любі друзі! Вас вітає Автопарк Запоріжжя. До вашої уваги свіже надходження сьогодні в короткому огляді. Офіційний хетчбек Skoda Fabia 2011 року випуску. Куплена в Україні новою в 2011 році. Білий колір, 14 легкосплавні диски, взута у майже нову зимову гуму, абсолютно ціленьку, затонована. Зовні немає серйозних зауважень по залізу, проте отут мається тріщинка на фарі, трошечки на бампері. Більше ніяких недоліків. Салончик у нас текстильний, вдягнений в чохли. Я так розумію, доволі давно він в них вдягнений, тому під ними там все має бути як новеньке. По кузову у нас машинка в ДТП не була, проте по лівій стороні була царапина, її фарбували, тому косметичні підкраси маються. Вид на передній ряд, теж все в чохлах, є передні електросклопідйомнички, гідропідсилювач керма, штатна музика. Пробіг автомобіля майже 239 тисяч кілометрів. Моторчик 1.2, бензиновий на п'ятиступінчатій механіці і передньому приводі. По обслуговуванню зараз, грубо кажучи, 239 тисяч, на 236 тисячах було останнє ТО, замінено масла фільтра. 12 тисяч назад було ТО з заміною, ну, таке більш масштабне, з заміною задніх амортів, заміною масла у коробці, заміною гальмівних дисків та колодок. Тобто машинка доглянута, якихось срочних дорогих вкладень вона не вимагає. Кому цікавий недорогий варіант для подорожей по місту, звертайтеся в Автопарк Запоріжжя.